Ну і що там у Криму? На території тимчасово окупованого півострова вночі знову гостювали дрони, вибухи чули поблизу аеродрому Кіровське. За даними моніторингового каналу «Кримський вітер», бахкало і неподалік залізничної станції росіян та в районі Джанкоя. Водночас Міноборони Російської Федерації відзвітувало лише про два збитих дрони, які нібито летіли на тимчасово окупований півострів. Коментарів від української сторони щодо можливих уражень наразі немає, тож чекаємо, можливо, потрібна дорозвідка. А вибухи та автоматні черги чули і жителі Калуги. За даними пропагандистів, безпілотники намагались атакувати аеропорт в Російській Федерації. Під обстрілом міг бути і один із заводів з виробництва автівок. Місцева влада традиційно розповідає про відсутність руйнувань, постраждалих, про те, що у них все під контролем.